Тримання під вартою та без застави. Таке рішення виніс львівський суд, який розглядає справу щодо вбивства Ірини Фаріон. Підозрюваний, судячи зі слів правоохоронців, провину визнав, хоча на розгляді справи про обрання запобіжного заходу В'ячеслав Зінченко її відкинув. У Нацполіції навели докази. Давайте розберемося у них. Привіт усім, це канал «Сейчас», з вас підписка, з нас новини. Розпочнімо. Підозрюваному у вбивстві відомої мовознавиці Ірини Фаріон В'ячеславу Зінченко обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят днів. Стороні захисту не дали змоги внести заставу. Таке вимагав прокурор. Утримуватимуть підозрюваного у львівському СІЗО. Можете почути рішення суду.
Зінченко В'ячеслав Федорович третього квітня дві тисячі шостого року народження запобіжний захід тримання під вартою у державній установі Львівського установа виконання покарань номер дев'ятнадцять строком на шістдесят днів до двадцять другого дев'ятого дві тисячі четвертого року включно без визначення розміру застави.
Донька загиблої української діячки каже, що задоволена запобіжним заходом, який обрав суд, але боротьба триває.
Скажи, будь ласка, чи задоволена ти рішенням суду і взагалі що ти думаєш про цю версію слідства?
Поки так, боротьба, боротьба триває, ми будемо все робити, щоб покарати винних.
шістдесят днів – це мало чи забагато, як для запобіжного заходу?
Поки це достатньо, що він посидів і відчув, що він зробив.
Натомість підозрюваний В'ячеслав не визнає вину. Каже, що нікого не вбивав, а у Львів приїхав, бо цікаве місто. Послухайте.
Там, чи, чи я, я, я вважаю, що я нікого не вбивав, я, е, я нікого не вбивав, з Фаріон я нічого не робив. Це е, ну, коментарі мої з приводу Фаріон на цьому.
Хоча, судячи зі слів заступника глави Нацполіції Андрія Нєбитова, хлопець зізнався правоохоронцям у вбивстві. Ба більше, спершу обмовився, що зброю, з якої стріляв, сховав. Крім того, поліцейські стверджують, що Зінченко цілком проукраїнський. То які ж мотиви злочину?
Йому здається, що він діяв правильно. Он вважає, що не треба розділяти українське суспільство. У нього були свої мотиви.
Угу.
Не знаю, скаже він про це журналістам, не скаже. Для нас головне – це для поліцейських правоохоронців це розслідування. Ми встановимо всі обставини. Ми розуміємо, що він був учасником груп, де йому давали певні рекомендації, як замаскувати себе, як залишитись в місці непоміченим, як зробити так, щоб тебе не викрили у скоєнні цього злочину. І він обрав себе об'єкт для нападу, для того, щоб ця людина була максимально незахищена.
До речі, у телефоні підозрюваного у вбивстві Фаріон знайшли книгу «Секретні інструкції Це Ер У та Ка Де Бе». Правоохоронці також перевіряють зв'язки вісімнадцятирічного підозрюваного у вбивстві екс-нардепа Ірини Фаріон у неонацистських колах на території Росії. Слідство підтвердило, що цікавився та слідкував за таким в інтернеті. Також у відомстві заявили, що він готував замахи на інших політиків.
Що ще відомо станом на цю мить у розслідуванні? Підозрюваний приїхав до Львова дев'ятого липня та за час перебування у місті змінив три квартири. Хлопець, що на відео, чекав на Фаріон близько двох годин, не сходячи з місця. На місці злочину знайшли гільзу від кулі, яка є спортивною, а не бойовою. До того ж, правоохоронці допитали дев'ятсот свідків та дослідили дев'ять тисяч фото з камер спостереження. У ході розслідування встановлено та опрацьовано понад вісімдесят людей, які схожі на підозрюваного. Ес бе у розглядає версію про причетність спецслужб Росії до вбивства Фаріон, заявив перший заступник голови відомства Сергій Андрущенко. Одна із версій – це причетність служб країни-агресора до організації вказаного злочину. Ми перевіряємо причетність затриманого до неонацистського руху, центр якого знаходиться в країні-агресора, заявив він. Також виявилося, що фігурант гуглив місце перебування проросійських депутатів та час проведення тих чи інших засідань облрад. Він шукав інформацію про інших публічних осіб, що свідчить про підготовку наступних вбивств. Зокрема, ем ве ес вважає, що наступною жертвою міг стати нардеп Бужанський. Ірина Фаріон була найбільш беззахисною серед усіх. Ми вам показали його пошукову табличку. Я можу одне прізвище вам відкрити. Наступний, кого він дивився, це Макс Бужанський, сказав голова ем ве ес Ігор Клименко. Тож, як гадаєте, чи є всі підстави вважати В'ячеслава Зінченка підозрюваним у вбивстві Ірини Фаріон? Власні думки залишайте унизу під відео та проявіть свою активність, ставте вподобайку та підписуйтесь.
Щойно підозрюваного у скоєнні вбивства Ірини Фаріон затримали. Термінова новина, на яку чекала вся Україна. Перед цим поліція перевіряла відео, яке опублікували у медіаресурсах ер еф, де заявлено про так звану причетність російських неонацистів. Невже слід країни-агресорки у справі підтвердився? Про це говоримо просто зараз на каналі Сейчас. Мерщій підпишіться, аби не пропускати оновлень, і починаємо. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко доповів про затримання у Дніпрі підозрюваного у скоєнні вбивства Ірини Фаріон. Про це у день двадцять п'ятого липня у своєму телеграм написав президент України Володимир Зеленський. Відомо, що імовірним зловмисником виявився вісімнадцятирічний хлопець. Нині тривають необхідні слідчі дії та експертизи. Глава держави доручив міністру внутрішніх справ представити суспільству всі деталі. А поки готується докладний звіт, розповім, якими новими подробицями обросла ця кримінальна історія. Напередодні у мережі з'явилася інформація про те, що відповідальність за вчинення замаху на українську мовознавицю, громадську діячку та політикиню Ірину Фаріон нібито взяла на себе ультраправа організація із Російської Федерації.
Раніше еф ес бе звинувачувала це формування у спробі замаху на російських пропагандистів Соловйова та Сімоньян. У телеграм-каналі осередку неонацистського руху ен ес дабл ю пі National Socialism White Power з'явилося відео, як стверджується, моменту пострілу. У ролику демонструється уривок на десять секунд, на тлі чути жіночі вигуки. Крім того, на кадрах засвітилося кілька автомобілів, що стояли у дворі в момент замаху. Їхні марки співпадають із тими транспортними засобами, що ми бачили на оперативних фото поліції із епіцентру події. Правоохоронці взяли це відео на перевірку. Про це в коментарі ер бе ка Україна сказала речниця Нацполу Олена Бережна, цитую, «Так, поліція аналізує відео та вивчає його на предмет, чи становить воно інтерес для слідства». Та згодом виявилося, що відео таки фейк. Хоча машини візуально і схожі, але розташовуються на фото на зйомці із місця вбивства по-різному. Так, авто номер три на знімках розташоване біля синьої автівки праворуч, тоді як на відеоролику воно біле. Також не збігається марка машина номер три. На фото з місця злочину видно Шкода Октавія, в той час як на ролику Nissan X-Trail. А ось цілком реальне відео, на якому камери спостереження зафіксували імовірного вбивцю Фаріон. Фоторобот цього молодика у яскравому вбранні вже кілька днів шириться мережею. На вигляд хлопцю близько двадцяти років, зріст сто сімдесят — сто вісімдесят сантиметрів, худорлявої статури. Свідки помітили дивака на місці злочину ще за тиждень до умислу. Ось як описували його люди. На вулиці спека, а він вбраний у спортивні штани, довгий світшот, як у репера, кросівки, капелюх величезний і темні окуляри на все обличчя. Щодня приходив у тому самому одязі. Раніше джерела у правоохоронних органах повідомляли, що до вбивства мовознавиці готувалися щонайменше місяць. Слідство вважає, що вбивство було замовним. Також правоохоронці вважають, що у кілера можуть бути спільники. Отже, ми чекаємо на подробиці від Міністерства внутрішніх справ. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко виклав максимально докладні подробиці щодо операції з пошуку та затримання зловмисника, який дев'ятнадцятого липня здійснив фатальний постріл у мовознавицю Ірину Фаріон. Отже, кілера затримали двадцять п'ятого липня у Дніпрі, при тому, що сам злочин, я нагадаю, був скоєний у Львові. Процес ідентифікації зловмисника та його затримання виявився достатньо кропітким. Далі пряма мова з усіма деталями від урядовця. сто тридцять дев'ять годин безперервної роботи величезної команди оперативників, слідчих, кримінальних аналітиків, експертів, інших поліцейських служб, співробітників Служби безпеки України. Перевірили кожен куточок по маршруту відходу стрільця та обшукали близько ста гектарів лісу. Врешті підозрюваного вистежили. Встановили особу, маючи його фото, де була справа часу. Смарт-камери відеоспостереження зловили його всюди. Ось сам момент затримання підозрюваного. Пропоную дивитися без коментарів.
Фігурант, як виявилося, мешканець міста Дніпро. Як зазначається, він дві тисячі шостого року народження. Імовірно, фото юнака ви бачите на екрані. Ці світлини зараз активно ширяться соцмережами. Телеграм-канали навіть назвали ім'я – В'ячеслав Зінченко. Вже достеменно, зі слів глави ем ве ес, відомо, що хлопець вчиться у шістдесят другій Дніпровській школі та грав у футбольному чемпіонаті із футболу. Дніпрянин Ян каже, що з п'яти років знав затриманого, який, ймовірно, є причетним до вбивства пані Фаріон. Вони разом відвідували спортивні секції. Живе з мамою, дуже порядний хлопець. Він гарно вчиться, ніколи б не подумав, що він може таке зробити. Я впевнений, що він такого не робив, каже парубок у розмові із журналістами Суспільного. Затриманому готується повідомлення про підозру в умисному вбивстві, додають в офісі генпрокурора. Також вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Джерела у правоохоронних органах повідомляють, що замовлення вбивства було здійснено із Російської Федерації. Це одна із головних версій слідства. До злочину підозрюваний готувався щонайменше два місяці, каже міністр Клименко. Зацитую далі. Наприклад, таку панамку, яка на ньому була у момент вбивства, він придбав ще у травні дві тисячі двадцять четвертого. Тому він готувався як мінімум два місяці до скоєння злочину. І, можливо, до інших злочинів, але це вже покаже слідство під час проведення відповідних дій, розповів голова ем ве ес. Силовик додав, що під час підготовки до злочину стрілець орендував щонайменше три квартири у Львові, ну а нині слідчі дії тривають, встановлюються всі обставини. Щодо самої Ірини Дмитрівни, ес бе у закриє всі кримінальні провадження проти Фаріон. Маються на увазі справи, які стосуються висловлювань мовознавиці щодо українських військових. Їх закриють у зв'язку зі смертю обвинуваченої. Це передбачено статтею двісті вісімдесят чотири Кримінально-процесуального кодексу України. Раніше російські телеграм-канали поширювали інформацію, що відповідальність за вбивство Фаріон взяло на себе одне із угруповань із Росії.